Житловий комплекс Hyde Park від Ріел. Wellness резиденція. Старт продажів.
Колись була пісня Чайфів «Какая боль, какая боль, Аргентина, Ямайка 5-0». Не знаю, чому я згадала цю пісню, можливо, тому що дійсно подумала, а яким би був рахунок, якби Аляска, Вашингтон був футбольним матчем.
President Putin, will you agree to a ceasefire?
Mr. President, what's your message to Vladimir Putin?
Mr. Putin, did you underestimate Ukraine? President Putin, will you stop killing civilians? President Putin, how can the U.S. trust your word?
Thank you, press. Thank
Чи вдалося нам викреслити з пам'яті зустріч Трампа і Путіна, і як пройшла зустріч Трампа з українським та європейськими лідерами? Маю свою думку і готова нею з вами поділитися. Насправді, те, що відбувалося вчора у Білому домі, трохи затуманило у пам'яті те, як Трамп поводив себе на Алясці, але не стерло повністю, та й не зітре, тому що російські ботоферми все пам'ятають і раз у раз нагадують, порівнюючи те непорозуміння, яке привезли з Москви на Аляску, з візитом пристойних людей до Вашингтона, які трохи карму Фредовичу таки підлатали. Зокрема, і на внутрішню аудиторію також. Ви ж не думаєте, що цей візит Путіна у США не сподобався тільки нам?
We are not asking for charity or benefit. I'm 53 years old now. And a lot of you here from Alaska
Breathtaking natural beauty and resilient people. All of you.
Russia. I mean, it's not that long of a flight, guys. I mean, <laughs> it really is.
Щоб максимально відмити себе і Сполучені Штати від ось цього неприємного запаху путінського чемоданчика, Трампу необхідно, по-перше, і надалі транслювати, що він на це пішов заради України. Ну а по-друге, не просто говорити, а справами підкріплювати свої слова. Наприклад, контрактами про купівлю зброї на 100 мільярдів доларів і контракт на спільне виробництво дронів на 50. Ну а при відмові Путіна від особистої зустрічі з Зеленським вводити санкції, ті, які Трамп пообіцяв обміркувати ще тиждень-два, не більше. Ну, як припускають політологи, Зеленський заганяє Путіна наразі на особисту зустріч, яка для нього, Путіна, сама по собі приниження після того, що він наговорив про Зеленського. Ну і, звичайно, він відмовиться Він мусить відмовитися, бо якщо погодиться, свої заклюють. А Україну ж влаштовують обидва варіанти. Двосторонній формат – добре, тристоронній – ще краще. Утім, здається, що спочатку розпочнуть чи то продовжать з зустрічей делегацій.
Зараз буде зустріч, я так вважаю, на рівні, можливо, міністрів закордонних справ України та Росії, де буде Лавров, а він був головою переговорної групи в Ер-Ріяді, де вони будуть справді малювати карти, погоджувати. І я не думаю, що цей процес буде швидким. Він може затягнутися, ну, навіть до кінця вересня, можливо, навіть і довше. Трамп в цей момент зірветься, тому що для нього важливо, ну, Рубікон 10 жовтня. Він не може це пройти. Ну, я ще дуже скептично відносився до цієї історії, поки Білий дім офіційно не номінував його на цю премію. Тепер все. І для нього це додатковий аргумент тиску на Трампа, але і Трамп буде використовувати ці аргументи тиску, тому що, ну, все ж таки є важелі впливу на Росію у Сполучених Штатів Америки. Росія це чудово розуміє. Ну і в Росії ще один фактор, який мені вказує на те, що вони можуть піти на заморозку, це економіка. Тому що там із грішми все погано. Да, у Путіна є запасний варіант, це гроші росіян, яких там понад 50 трильйонів, це вклади в банках. Але, ну, наскільки готовим буде він до цього кроку, Радянський Союз показав, що може бути готовим. Не випадково Лавров ходив у футболці «Сири-сири». А от нині, ну, наскільки вони зможуть забрати ці гроші у росіян? Половину, третину, десяту частину, складно мені сказати. Є такий запасний варіант. Тому ще, друзі, давайте не забувати, що в цій всій історії ще присутній Китай, який поки що за цим все спостерігає. Тому я вбачаю, що будуть переговори по територіях, потім вже будуть готувати конкретну зустріч Зеленського і Путіна.
Але до цього, як ви розумієте, ще дуже далеко, тому тут озираємося назад, і в мені тут, знаєте, розриваються дві протилежності. Бо з одного боку я тішусь від того, що на сайті Білого дому є фото не лише з Путіним. Я бачу європейських лідерів і серед них Україну. Я хочу, щоб мир і лідерство дійсно повернулися до США, як про це написав Білий дім. Але зараз Трамп має свою триетапну стратегію і, здається, відходити від неї не збирається. Перший етап – поговорити з Путіним. До речі, Лавров запросив його до Москви і, на жаль, як кажуть, в Америці він може туди полетіти.
Так, дуже легко. Втім, що він вже раніше там був, але це справа тоді для українського народу, всесвітнього українського народу, як і наших союзників, переконати Трампа, щоб перше відвідати Україну, бо це головне би було. І це вічна проблема для різних американських президентів, які відвідують інших столиць, не взаменш нашого ворога, але треба, щоб він зрозумів прямо, що це було, що відбудеться щодня в Україні, і навіть якщо це би було відвідання після якоїсь переговорів, нам треба, щоб він побачив сам собі, що відбулося в Україні.
Друге – поговорити з Зеленським і, як підсумок, поговорити з Путіним і з Зеленським одночасно. За аналогією залагодження вірмено-азербайджанського конфлікту, от тільки часу у Трампа мало. Звісно, не 24 години, але час до 10 жовтня, бо саме тоді Нобелівський комітет обиратиме, кому віддати звання головного миротворця світу. А Трамп у своїх мріях її вже ту Нобелівську премію забрав, тому, скоріш за все, наступні кілька місяців будуть динамічними. Тому Трамп буде тиснути на Путіна, Путін на Трампа, Трамп буде тиснути на Зеленського, а Зеленський на Європу. І так по колу. Ну і тут головне, щоб підсумки ось цієї попередньої зустрічі були фундаментом для всіх наступних.
Вона дає нам можливість зараз переконати Трампа у правильності або хибності його обраного шляху і стратегії щодо завершення цієї війни. Бо найважливішим результатом, їх там три, я визначаю, є те, що вдалося реалізувати ідею Зеленського про особисту зустріч із Путіним. Є конкретна домовленість про цю зустріч. Марко Рубіо підтвердив особисто, що він чув в кабінеті, коли Трамп розмовляв із Путіним, що Путін погодився на цю зустріч із Путіним із Зеленським. Поки що, звісно, Ушаков там говорить, ну, ми працюємо в робочих групах, але в будь-якому випадку ми рухаємося конкретно вже до того моменту, коли ми зможемо, ну, вочевидь, викрити або примусити Путіна заморозити війну. Примусити не самі, звісно, а з допомогою європейців та, ну, в більшій мірі Дональда Трампа. Я звертаю увагу ще на один такий цікавий момент, але зараз ми до нього перейдемо. Про підсумки. Також одним із підсумків цієї зустрічі є те, що ми не посварилися, це дійсно так, бо ціль наша далі йде, я так її вбачаю. Ну і також, що почали говорити про гарантії безпеки. Це дуже важливий момент і про території, які не будуть в компетенції Дональда Трампа. Тобто він не буде цим займатися. Ми цього домоглися. І це є, як на мене, ну, непоганий результат цього непростого дипломатичного шляху, який запустив Дональд Трамп.
Ну або ж, як пише Роман Шрайк, не впевнений, що війну з сотнями тисяч загиблих можна врегулювати так само, як сварку між п'ятикласниками. Але такий у Трампа план, і він його дотримується. А європейці? А європейці вирішили, що безглуздо стояти на шляху носорога і пояснювати йому, що він не туди біжить. Краще просто відійти у бік і з цікавістю спостерігати, як носоріг влупиться в дерево.
Трамп демонструє нетрадиційну дипломатію. Він не готує саміти. Він зустрічається з лідерами, домовляється, конкретно потім дає завдання своїй команді: готуйте 1, 2, 3. Російська дипломатія так не працює, і світова також. Ну, давайте скажемо щиро, що коли з'їжджаються на саміт лідери країн, вони фіналізують попередні домовленості. От саміт у Вашингтоні на рівні президентів країн, канцлерів там і так далі, прем'єр-міністрів, ну він про що був? Він був про технічні моменти. Такий самий саміт буде між Зеленським і Путіним.
Трамп про це чітко сказав. Вони мають зустрітися, поговорити, що, як проводити обмін територіями, а потім буде тристоронній саміт, де ми підпишемо вже мирну угоду. Тобто він іде зворотнім шляхом. Це те, що я нині бачу. І в цій ситуації Україна і Росія обидві сторони просто вимушені будуть зустрітися рано чи пізно на рівні лідерів. Єдине, що Зеленський змінив свою позицію по відношенню до минулого року, коли він заперечував таку можливість, бо є відповідний указ, а зараз він впродовж кількох місяців підряд цього року говорив про те, що ми працюємо над самітом лідерів країн. Я вбачаю, це було зроблено і тому, що продемонструвати неготовність Путіна до такого саміту. І Кремль постійно говорив, так, ми можемо, але щось відкладали. Нам треба підготувати, ну скільки раз Пєсков сказав, нам треба виконати домашнє завдання. І це все мені засвідчує про те, що ну, якраз Росія буде відтягувати цей процес якомога далі. В період відтягування будуть продовжувати активно обстрілювати Україну, можливо, не настільки, як то вони робили раніше, бо нам, на жаль, є з чим порівняти, хоча минула ніч була вкрай складна. Продовжувати бойові дії на фронті, намагатися більше взяти під контроль території, їм є чим це сьогодні робити. Вони активно залучають іноземців до свого війська і просто змішають їх з землею на фронті. І для Путіна це слушна нагода продемонструвати, що вони спроможні воювати, сформувати сильнішу позицію на переговорах і задовольнити потребу Трампа, що так, ми ж рухаємося до цього саміту.
Тому зустріч Зеленського з Трампом, а потім і багатостороння зустріч звелися до такої тактики: домовлятися про те, що вигідно Україні: гарантії безпеки, гроші на закупівлю озброєння, обмін полоненими, повернення викрадених дітей. Мінімально обговорювати болючі питання, наприклад, територіальні, перенісши їх на зустріч Зеленського з Путіним. Створювати Трампу теплу ванну, щоб частково перепрошивка мозку в нормальний стан пройшла легше. Ну і судячи з реакції після переговорів, усе це спрацювало. А Нью-Йорк Таймс публікує навіть три сценарії можливих гарантій безпеки для України. Повноцінні озброєні миротворчі сили у складі Збройних сил України, десятки тисяч солдатів виконують лише оборонну функцію і стримують Росію перед зіткненням з НАТО. Так звані сили розтяжки – це менший контингент, що не зможе дати серйозну оборону, але змусить Росію задуматися, чи варто ризикувати життями європейців. І спостерігачі, тобто сотні військових, що фіксуватимуть початок можливої військової операції, хоча для цього достатньо супутників чи камер.
Також із важливого, Трамп не зобов'язувався долучати американських військових до жодного з цих варіантів. Зеленський додав, що мова йде наразі про 30 країн, частина з яких говоритимуть про присутність на землі, інші про захист неба чи моря, хтось про розвідку і фінансування українського виробництва. І, за словами Рубіо, після укладення мирної угоди Україні можуть бути надані гарантії безпеки від різних країн. Найсильніша гарантія, звісно ж, наявність потужної армії. Змінилася модель міжнародної підтримки. США тепер продають Україні зброю, а європейські країни через НАТО допомагають її купити і поставити. У підсумку, яким би не був ймовірний сценарій, за його розробку взявся держсекретар США Марко Рубіо. Ну, одна з найрозумніших людей в оточенні Дональда Трампа. Саме він має очолити групу, яка розробить відповідний проєкт. І гарантії безпеки. Вони міститимуть чотири компоненти: це військова присутність, протиповітряна оборона, озброєння і моніторинг припинення бойових дій. Рубіо вже зробив кілька заяв, зокрема сказав, що після війни Україна зможе укладати безпекові угоди не лише з Сполученими Штатами і НАТО, а й з іншими державами. Всі визнають, включаючи і російську сторону, що відбувається вперше під тиском, правда, але тим не менше, або за пропозицією президента Трампа, що Україна після конфлікту має право укладати угоди про безпеку. І США працюють з різними країнами над гарантіями для України і більше не дають їй грошей, зброю продають, а платять за неї європейські держави, члени НАТО. Ну і, звісно, ключове питання, яке залишається невирішеним, це зустріч Путіна і Зеленського. Є тут деяка плутанина, чи обіцяв Путін Трампу двосторонню зустріч із Зеленським. Трамп зрозумів саме так, але не факт, що Путін пообіцяв саме так. В будь-якому випадку у програмі Трампа закладена тристороння зустріч Трамп, Путін, Зеленський, і Трамп не зрозуміє, якщо Путін від неї відмовиться. Це ж ламає цілу стратегію, а не просто європейські прошивки, що регулярно злітають. Ну і на цей момент Путін і російські пропагандисти витратили купу сил, розповідаючи, що Зеленський нелегітимний, тому Путіну з ним зустрічатися не по чину. Як будуть вони тепер залагоджувати це питання, незрозуміло. Тобто Путін за логікою повинен максимально ухилятися від зустрічі, а Трамп через це злитися. В той час, як місцем ймовірної зустрічі вже навіть називають Угорщину. Мабуть, такий і був розрахунок перекинути гарячу картоплину Путіну, щоб Трамп насідав на нього, вимагаючи конкретику про зустріч, а не на Україну, погрожуючи зупинити військову допомогу і надання розвідданих, як було не так давно.
Загроз на адресу України немає, тож програма «Мінімум» Зеленським та європейцями виконана. Разом із тим, скільки протримається такий настрій Трампа, сказати дуже і дуже важко. Але схоже, що вчора було проведено ювелірну роботу із максимізації хорошого і мінімізації поганого. Єдина проблема – це, звісно, любов Трампа до Росії. Здається, пальцями її таки не роздавиш, бо вже на ранок він повідомив, що між ним і Путіним є теплота. На ранок того дня, коли Росія запустила дрони і ракети по Кременчуку, в той момент, коли Трамп і Путін говорили по телефону. Не знаю, наскільки теплою Трамп вважає ці стосунки або ж ці розмови.
Ви бачили це, коли він вийшов зі свого літака, я вийшов зі свого літака, там була теплота, яку неможливо не помітити. Є таке гідне відчуття, і це добре, а не погано.
Ну і про те, що Трамп живе в своєму вигаданому світі, свідчить і те, що, на думку Дональда Фредовича, Зеленський і Путін ладнають краще, ніж очікувалося, а справи між лідерами йдуть не так вже й погано.
Переговори між Путіним та Зеленським можливі лише за умови, якщо між ними буде хоч якийсь рівень відносин.
Інакше, за його словами, це буде просто марною втратою часу.
Я сказав Путіну, що ми організуємо зустріч із президентом Зеленським і вони з ним зустрінуться. А потім, якщо все складеться добре, я візьму на себе керівництво, і ми все завершимо.
Звісно, 22 серпня, як планувалося, навряд чи стане днем зустрічі Зеленського і Путіна. Навряд чи вона відбудеться цього тижня, але я обіцяю, що повернусь до вас за 24 години і матиму новини, якими точно захочу з вами поділитися. Тож, до наступної зустрічі.